Десятки тисяч людей вийшли на загальнонаціональний страйк у Брюсселі та десятках інших міст у всій Бельгії. Вони протестують проти запланованої пенсійної реформи. Торік у червні в країні відбулися парламентські вибори. Відтоді без будь-якого реального прогресу тривають переговори щодо формування коаліції, яка могла б сформувати уряд. П'ять партій, які в них беруть участь, не можуть домовитися стосовно державних фінансів і тієї самої пенсійної реформи. Причиною протестів стали плани скорочення соціальних асигнувань у бюджеті країни на 3 мільярди євро на рік. Водночас партії хочуть збільшити військові витрати. За даними влади, на вулиці столиці вийшло коло 30 тисяч осіб.
Ми чули, що щодо пенсій вживуть дуже конкретних заходів, які вплинуть на всіх працівників у цій країні, зокрема на залізничників, яких я представляю. Пільгові схеми скасують, через що доведеться працювати більше, а самі пенсії зменшаться.
Страйк паралізував повітряне та залізничне сполучення. Майже половину всіх рейсів в аеропорту Брюсселя скасували, бо страйкують вантажники, працівники служби безпеки та інший наземний персонал. Національний залізничний оператор NMBS заявив, що країною курсує обмежена кількість поїздів. Є перебої в роботі громадського транспорту в Брюсселі. Також закрилися школи, бо десятки тисяч учителів теж приєдналися до загальнонаціонального страйку.